сорокалетнему Вячеславу Самойлову предъявлено обвинение в убийстве бывшей возлюбленной. Ее обезглавленное тело было обнаружено недалеко от Новодвинска.
Здравствуйте, мои соотечественники. Все те, кто меня знает и не знает, кто сегодня а, увидел, увидел в, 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 ин, в, в соцсетях, что со, со, со мной произ, оно, оно произошло. И участники СВО, но все, кто был там со мной.
Они взломали дверь, а муж это пошел защищаться за детей. И вот у них конфликт пошел. пошел.
Тот, кто пошел защищать Родину, он должен знать, Родина за ним. Она его защитит.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні говоримо про війну як соціальний ліфт для маргіналів. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Так, на який поверх мені їхати? У будинку п'ятнадцять поверхів, ну, мені на найвищий. Гоп, поїхали. А цей ліфт, між іншим, не простий, а соціальний. Як миттєво опинитися на найвищому поверсі, перетворившись із маргінала у російську еліту? Є одна таємна кнопка. Називається вона ес ве о. Завдяки цій абревіатурі маніяки, бомжі, педофіли, алкоголіки і наркомани переходять в елітарну касту. Мій сьогоднішній герой, на щастя, не серійний вбивця, а просто алкаш без освіти. Після повернення із так званої операції він втратив ногу, але на диво йому частково виплатили компенсацію. Тепер він ходить по школах та дитсадочках на милицях, звичайно, на біонічний протез в нього грошей немає, і розповідає про свої військові звитяги. Ось дивіться, який красунчик, який добрий погляд, який милий вираз обличчя. Це також учасник ес ве о. В принципі, на думку російської влади, до того, як піти на фронт, він нічого такого страшного і не зробив, дрібнички. Мешканець Архангельської області В'ячеслав Самойлов у дві тисячі двадцять першому році відрізав голову фіналістці всеросійського конкурсу краси Ользі Шляміній. Він розчленував тіло дівчини і сховав фрагменти у різних місцях.
сорокалетнему Вячеславу Самойлову предъявлено обвинение в убийстве бывшей возлюбленной. Ее обезглавленное тело было обнаружено недалеко от Новодвинска. Ольга Шлямина ушла из дома и пропала. Спустя три дня ее останки нашли в лесном массиве и в недостроенном здании. Девушка, участница конкурса «Королева леса», была хорошо известна в городе Бумажников. На допросе Самойлов рассказал, что между ними произошла ссора, но смерти девушки он не желал.
І тут цей очаровашка встигає вскочити в соціальний ліфт, ну, власне, як і наш герой.
У дві тисячі двадцять другому році Самойлову виносять вирок у вигляді дев'яти років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Однак у в'язниці він затримався ненадовго. Маніяк провів три місяці на війні, потім повернувся додому із пораненням і був помилуваний. Перед Богом новостворений герой ес ве о тепер чистий, принаймні так вважає мати убивці. По принципі, це логічно, вважає і герой нашої програми. Адже коли людина прийшла на чужу територію вбивати невинних людей і вдало справилася із цим завданням, то якась відрізана голова дівчини дійсно виглядає як дрібниці. Соціальний ліфт спрацював на десять балів.
Здравствуйте, мои соотечественники. Все те, кто меня знает и не знает, кто сегодня а, увидел в, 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 ин, в, в соцсетях, что со, со, со мной произ, оно, оно произошло. И участники СВО, но все, кто был там со мной, оно хочу вам оно, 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 оно сказать спасибо. Я рад, что вы все вместе, что вы вот тут, что вы и не бросили меня.
Цей новоспечений блогер також герой ес ве о Михайло Таскін. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Таскіна засудили за замах на масове убивство десяти осіб. Але він завербувався до пе ве ка «Вагнер». Повернувшись із війни, Таскін пригрозив, цитую, вибачте за вислів, але з пісні слів не викинеш, нагнути раком людину, яку чотири роки тому він намагався застрелити. Той погрози не оцінив і завдав вагнерівцю легкої шкоди здоров'ю. Губернатор Забайкалля організовує гучну піар-кампанію із захисту Таскіна, якого нібито побили, за його версією, за участь у так званій спецоперації. Журналісти проекту «Радіо Свобода» Сибір Реалії з'ясували, бійка не тільки не була пов'язана зі ставленням нападників до війни, але й була спровокована самим вагнерівцем. Але машину із захисту героя, яка вже розгорнула свої потужності, було не спинити.
Губернатор Забайкалья Александр Осипов навестил участника спецоперации Михаила, пострадавшего от нападения агрессивной нетрезвой компании в кафе в Нерчинском заводе. Мужчину доставили санавиацией в краевую клиническую больницу Читы из Краснокаменска. Оформить документы на госпитализацию помогли в филиале фонда «Защитники Отечества». Сейчас Михаил находится в отделении нейрохирургии. Состояние его врачи оценивают как удовлетворительное.
Кампанія із захисту новоспеченого героя ес ве о вийшла на рівень цілого російського сенатора.
Реакция нашего общества, она была очень адекватной, единодушной, резко осуждающей. Значит, общество у нас моральное, она понимает о том, что такие случаи не должны быть, и они должны очень сильно, так сказать, порицаться и осуждаться.
Ще пару таких спровокованих бійок і вшановувати пам'ять героя ес ве о Таскіна будуть уже на меморіальній дошці. Це буде найвищий поверх соціального ліфту.
Як вважаєте? Пишіть вашу думку у коментарях. Ось ще трошки новоспечених героїв, які встигли заскочити у соціальний ліфт і високо злетіти, але не надовго. тридцятисемирічний Максим Бочкарьов та тридцятивосьмирічний Ігор Софонов. Обидва раніше вже були судимі. Софонов за вбивство, пограбування, крадіжку та зберігання наркотичних речовин, а Бочкарьов за зґвалтування, грабіж, розбій та викрадення. Однак потім герой Софонов змиває з себе усі гріхи, погодившись на вбивство українців. Колишній вагнерівець разом із товаришем влаштували різанину в одному із карельських сіл, убили шістьох людей.
Они взломали дверь, а муж это пошел защищаться за детей. И вот у них конфликт пошел. пошел.
Такий собі маленький конфліктик з героєм так званої С В О, ну, всього-то шість людей вбито. Цікаво, як скоро цих героїв випустять з СІЗО на фронт. Негативна селекція в дії. На зміну старим героям С В О підростають нові. Черга у соціальний ліфт велика. Пільги під час вступу до вишів не тільки для учасників так званої С В О, але вже й для їхніх дітей. А от вундеркіндам і переможцям численних олімпіад місця під сонцем не знаходиться.
Тот, кто пошел защищать Родину, он должен знать, Родина за ним. Она его защитит, она защитит членов семей. Она сделает все для того, чтобы он получил образование и потом профессию.
Тільки потім не треба дивуватися, коли оці всі Шарікови вийдуть з вишів і почнуть качати свої права.
Милитаризация. Денацификация. Импортозамещение. Я за Путина. Распятый мальчик. Л Н Р. Д Н Р. НАТО расширяется. Деды воевали. На Украине фашисты. Вторая армия мира.
І наостанок про нову мову, тобто про те, чому російськомовне населення треба звільняти від їхніх домівок і чому нове життя для них – це фактично злидні в авторитарній державі. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, говорячи про ждунів? Коли українці чекають на прихід русского міра, то дійсно виникають питання до їх ментального здоров'я. Але коли мешканці окупованих територій, які не змогли залишити свої домівки, чекають на Збройні сили України, це вже ніякі не ждуни, а щирі патріоти, яким гидко ставати колаборантами. Залишайтеся з нами, аби ніколи не опинитися із локшиною на вухах. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки та підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити наступні випуски. Слава Україні!